Друзі, всім привіт! Цього відео не мало би бути, або, якщо правильно сказати, можливо, десь би воно і було, десь епізодично, десь щось пристроїлось би, але точно при інших обставинах.
Клієнта просто не було реального клієнта. Людина та, коли, яка хоче купити. Хоча купити тільки перекупи. От вона заїжджала на СТО, люди, люди сказали, що це найкраще з того, що приганяли.
Я зараз розкажу трохи текста, але для того, щоб погрузитися в контекст, що відбулося, це потрібно розповісти. Звертається до нас жіночка, каже: я знайшла машину своєї мрії. По офіційним даним, принаймні, продавець розповідає, що машина стан майже нової, та машина ідеальна, вона офіційна, вона повністю обслужена. От все, я вже зажала кошти в кулачок, я вже готова за цей автомобіль дати пересплату. Мене попередили, що там підфарбований капот, тому що щось десь камінці прилітали, поганий зовнішній вигляд. Все, ми маємо підфарбовану одну запчастину. І нам, звісно, що поїхати треба перевірити цей автомобіль. Ми просимо ісходні дані про цю машину. І з'ясувалося, що цей автомобіль ми оглядали три тижні назад, але в іншому замовленні. Тоді ми обирали автомобіль під ключ, і там епізодично мількав цей автомобіль. Тоді ми автомобіль не радили, і історія з вибіром під ключ, вона пішла зовсім іншим шляхом. А тут знову у нас на шляху з'явився цей автомобіль. Ми показали звіт, і все. На цьому це замовлення закінчено. І, в принципі, цієї історії могло б і не бути. Чому? Тому що рисується історія, що продавець обманув нашу замовницю. Три тижні назад ми продавцю автомобіля все пояснили і пояснили, чому ми не радимо цей автомобіль. Звісно, що ми припускаємо, що за три тижні могло змінитися дуже багато. І людина, що продає автомобіль, також могла змінитися. Ми піднімаємо архівну історію і бачимо номер телефона, що був тоді, і бачимо номер телефону, що був зараз. І він один той самий. Про всяк випадок ми рішили самі зателефонувати і з'ясувати, а чи дійсно продавець розповідає правду про свій автомобіль.
Алло.
Доброго дня.
Доброго.
Е, телефоную по Мазді. Зручно вам?
Так.
Пару секунд буквально. Е, дивіться, пару питань, бо я так розумію, що вона офіційна, вірно?
На, вона офіційна, я другий власник. Я офіційно покупала в салоні.
Факти... Щось по ній є, по кузову, там, не знаю, якісь пошкодження, видимі, невидимі, невидимі.
Видимо, є двоє, два пошкодження. Це переднє праве крило, маленька м'ятинка, і заднє ліве. Я купляв, так воно і було.
А по підкрасам щось є по ній? Щось робилось?
Капот крашений.
Що з нею було, не перевіряли, да? Ви там по звітам, не знаю, по десь.
Ну, слухайте, машина була в гарному стані, то для мене не критично, що був крашений капот.
Ні, та я
Для мене це не проблема. Я не розумію, не розумію людей, коли які там все, покрашен, все, машини нема. Мені не треба, мені не треба вірити, але просто приходьте і дивитися на машину.
телефон.
Машина вже була на двох станціях, але просто хоча, хоча бариги просто, блін, купити її за десять. Я вже був на вісьми сто, я просто, блін, устав вже кататися на дивитися машину. Кожен раз я приїжджаю, кожен раз приїжджають бариги, кожен раз обходять з прибором, кажуть, у вас крашений капот, і це, це кабала йде вже, блін, місяців шість.
Ніхто не купив за цей час?
Ніхто не купив, тому що спочатку я хотів дванадцять з половиною, тепер готовий, потім ціну спускаю, але бариги дають десять. Клієнта просто не було реального клієнта. Людина так, коли, яка хоче купити. Хоча купити тільки перекупи.
Друзі, ви самі все почули. І ми знаємо, що в світі є справедливість. Тому зараз ми покажемо, а що ж насправді було з цим автомобілем. Ну, принаймні, щоб у вас було вже повністю розуміння цієї історії.
Так, всіх вітаю. Підбір під ключ, Mazda три, шістнадцятий рік. Так, одразу. Червона, хетчбек, колодки пилять, диски гальмівні підвироботані, має сліди притертості на лівому задньому крилі, права сторона вм'ятина на крилі, вм'ятина на арці. Ну і з такого серйозного, прямо, в принципі, це все. Одразу, по зауваженням, капот перефарбовувався, одразу видно. Бампер фарбувався, крило праве має пошкодження. Воно загнуто, трошки тут є корозія. Ну і по капоту тут вже відлучення фарби, корозія і ржа. Лобове скло замінювалось, хук, двадцять перший рік. Поїхали. По факту тут ми маємо десь ста, біля ста мікрон чорний метал. По товщині з цієї сторони, в принципі, все окей. Капот, зазор з крилом трохи змінено, розпил ось такий, трохи тут текстура. Є канавки видніються, в принципі, сколи присутні. Ну, знову ж таки, піддуває місцями. Якщо придивитися, там, де сколи, ось тут по ханту піддуває його. Це все ремонт, так він виглядає. По кольору є відрізняння. Дублююча табличка від номера. Тут пустишка, нема нічого. сто вісімдесят три, триста шістдесят сім. Трошки був підім'ятий, кудись вправо є сто відсотків, тому що просто так би крило тут не загнулося, це фара його загнула. Фару подивлюся. Теж фара права. По фарі маркування тут немає ніякого, сколи є. Так, ліва фара, до речі, більш висічена, ніж права. Скоріше за все, права замінювалась на вживану на якусь. І на ній ось тут лак попливший, вони відрізняються. Поїхав по крилу. Крило не фарбувалось. Знову ж таки, цікава історія. Крило, типу, по товщині все ок, трохи відрізняється зазор, і тут пошкоджений кант. Можливо, протиляли її більш потужно, тому що кант просто так би не пошкодився. Зеркало плафон трохи матовий, по кольору теж трохи випадає. Ось так, дверцята погнало. сто мікрон по товщині все ок. Так, по склу.
П'ятірочка, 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 Mazda, все ок. Трошечки тут герметик тріснутий. Ось на панелі на з'єднання. Ну, знову ж таки, по японським автомобілям така ситуація буває і без додаткового ремонту. По товщині завод, але тут ми маємо таку протертість невелику м'ятину. Десь притерли тут машину, до кінця не сполірується. Є ось такий от неприємний нюанс. Ліхтар, який стоїть в крилі, живий, є подряпини, можна полірувати, бампер зазор трохи змінено, є сліди протертості по бамперу. Так, ліхтар трошки надколотий правий, який у нас стоїть у крилі. Надкол є, але це типу естетичний, всередину волога не потрапляє. Так, заднє крило одразу вм'ятина. Бачимо по дверцятам. Оригінальні рідні, пиріжок. Пиріжок теж рідний, в принципі, зауважень немає. Дверцята передні праві теж без слідів перефарбування. Так, праве крило, поїхали. По товщині все добре. Є подряпини, можна це полірувати, ось це можна полірувати. А ось тут нюанс, загнуте крилишко. Ось тут по ребру, вирівняти його без фарбування, скоріше за все, не вийде. Фара не по зазору в крилі стоїть, вона дуже ужата, і тут дрібні такі, якщо придивитись, є розтріскування фарби, я думаю, так видно.
Перед тим, як їхати дивитися автомобілі, ми зазвичай намагаємося доставати історію з різних джерел. Одним з таких джерел є сервіс CarVertical. Про всяк випадок нагадаю, що внизу є закріплене посилання. Натискаєте на це посилання, отримаєте двадцятивідсоткову знижку або ось вам промокод один авто. І так уж сталося, що на нашого героя сьогоднішнього дня інформації в CarVertical не було, тому що це офіційна машина. І не завжди на офіційну машину є історія. Але з цього самого замовлення на автомобіль, який, принаймні, замовник хотів оглянути в виборі під ключі, ми подивились історію і не поїхали. Зараз я покажу вам чому. По самому автомобілю, давайте, напевно, пробіжимося. Ми маємо отак і на перший погляд дуже класна, чудернацька класна Mazda. Так от, пішли до самого сервісу CarVertical. І що ми тут бачимо? Бачимо, що у нього було два Д Т П, і останнє було на суму від чотирьохсот до шістисот тисяч гривень. Саме тому ми не поїхали дивитися цей автомобіль. Коли вартість ремонту перевалює за вартість свого автомобіля, ми по практиці розуміємо, що там зазвичай нічого цікавого в автомобілі немає. І все це ми з'ясували завдяки сервісу CarVertical. Про всяк випадок нагадаю, що внизу є посилання, натискаєте на нього, отримуєте двадцятивідсоткову знижку, або ось вам промокод один авто, який вам також надає двадцятивідсоткову знижку. Ну, а ми дивимося далі нашу героїню або героя. До речі, Mazda три – це хлопчик чи дівчинка з точки зору автомобіля?
Капот відвертався, петля теж пересувалася, я думаю, видно. Можливо, вона Трошки підігнута. Тут так само капот відсувався, петля, да, теж крутилось, теж відсувалося. По крилу крило крутилось, відкручувалось, скажімо так. Фара, ну ось тут сама полка крила не дотягнута. Бачимо, як фару перетягувало. Не дуже правильно тут все зібрано. Не дуже правильно. Крило пошкоджено. Так, жабо видно, ось тут сліди фарбування. І найцікавіше, ось де у нас знизу підрамник і підсилювач тут виходить. Воно тут не зібрано, там дірочку, я думаю, видно, да? На підсилювач. Воно тут не скручено, він деформований. Ось така історія, не дуже весела. Бачу, кондиціонер не дуже добре по патрубкам себе відчуває, щось тут не дуже добре, щось тут пропускає трохи сифонить. Якийсь саморіз закручений, не знаю нащо. Трошки щось тут намагалось полагодити. Хомут відірваний, це наслідки Д Т П. Замок капота, пластикова накладка лопнувша, замок ржавий. Тут пластик більш-менш зібраний. Паяна права фара кріплення, вона теж покинула чат. Верхнє кріплення точно паялось, може ще і нижнє паялось, треба дивитися. Права вона замінювалася. Ну, я думаю, крило тут теж крутилося. Зараз залізе. Да, відсувалось крило тут, бачимо сліди, крило рухали. Тут лонжерон без слідів ремонту. Так, в бачку борща нема. З'єднання зверху охлаждайки герметичні. Верхня кришка двигуна, можна сказати, суха.
Але знизу, сподіваємось, що це вода.
Бічна частина, бачу, ремені тут замінювалися обвідні. Задня частина двигуна, кришка суха, екологія наче ок.
Але знизу сподіваємось, що це вода.
Нічого тут поки погано не побачу. Ось бачу якісь запотівання, трошки масляні. Ось така корозія присутня. Передня частина більш-менш все сухо. Під кришкою все чудово, зауважень немає. По рівню мастила зараз подивимось. Машина вже стоїть досить давно. Перевіряємо рівень. Ну, навіть трохи вище верхнього рівня. І ТОшки дивимося, що тут. Це найсвіжіше сто сорок сім, сто сімдесят чотири, а, А К П П мінялась рідина сто сорок чотири триста. Круто. сто п'ятдесят два, Матео сто двадцять сім, сто вісімнадцять. Ну, в принципі, календарик, так скажемо, присутній. В принципі, підкапотка все. Нам на паску не вистачає ось тут кнопочки для пересування вверх-вниз відламано. Паски теж брудні. Так, по даті, що тут у нас? Ух ти, перше дві тисячі вісімнадцяте. Пасок у нас тут мінявся. Перше дві тисячі вісімнадцяте. Цікаво. От позаду дві тисячі п'ятнадцяте. Два паска у нас тут замінювалося.
дві тисячі вісімнадцятий рік. Я думаю, подія тут була трошки така цікава. По торпедо бачу тут такий слід, типу, як від подушки. Сліди розбору, зараз подивимось. Торпеда тут переставлялась сто відсотків. Є сліди її відкручування, саме цікаве. Ось така от історія. Круто. Вони нормально приїхали, виходить. Кнопки, в принципі, цілі, але теж достатньо брудні, є певні подряпини. Поїхали. Переключатель сигналу повороту, ось такий стан. Кермо теж не дуже приємно. Тут і бруд, і сліди зносу. Ну, кермо в будь-якому випадку прийдеться ось такі от підфарбовані нюанси. Треба буде робити, перешивати. По стелі теж достатньо брудно. Тут і бруд, і сліди експлуатації. Так, кожух наче цілий. Подряпини по рояльному лаку, по пластику є присутні. Приборна панель сто сорок дев'ять шістсот п'ятдесят.
Тепер для тих, хто не зрозумів, що з автомобілем було. По машині. Машина отримала в нижню частину морди. І вийшло так, що машину не дуже сильно якісно ремонтували. От це видно по самому подрамнику і кронштейну подрамника. Якщо треба, можемо десь тут фотографію вставити, щоб було зрозуміло, де саме воно не стикується. І тут ми розуміємо, що навіть цю машину не треба їхати на підйомник дивитися, враховуючи ціну автомобіля і стан цього автомобіля, або правильно сказати, історію цього автомобіля. Також слідами того, що машина була в Д Т П, видно те, що паски безпеки, вони замінені. Машина п'ятнадцятого року, паски там стоять вісімнадцятого року. Ну і, звісно, сама безпека торпеда. Ця торпеда навіть невооруженим оком видно, що вона сіяє як нова копієчка. От вся машина виглядає, що у неї там приблизно сто п'ятдесят тисяч. А торпеда таке враження, що й декілька разів протерли від пилу і все. Що текстура відміняється, все відміняється. І по факту треба чесно сказати про автомобіль. Що стосовно фарбованих елементів, у ній дійсно фарбований лише один елемент. І це капот. Всі запчастини не фарбовані. І тому черговий раз ми впевнюємося в тому, що власники автомобіля, принаймні він заявляє, що він є власником автомобіля, по факту є гірше, ніж перекупи, тому що цей точно знав, що з його автомобілем. Ну, а у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія один авто. Напишіть, будь ласка, думку вашу, а чи б купили б ви такий автомобіль, знаючи його історію чи ні? Все, всім пока. А, до речі, може він і не власник цього автомобіля. Принаймні заявляє, що власник. Друзі, є новина, з якою я хочу з вами поділитися. Ми з командою створили такий досить здоровий потужний курс, як самостійно обрати автомобіль. Там розказано все по полочкам від А до Я. Там ви зможете проаналізувати об'яву, продіагностувати ходову. Ми розкажемо, як продіагностувати двигун. Дуже багато всього корисного. Під відео буде посилання, натискаєте, там все написано.